Привіт! Я награв у Valheim більше чотирьохсот годин і нарешті можу об'єктивно розказати, що це за персик і чому я вам її не рекомендую грати. Про Valheim я дізнався давно, але ніколи серйозно ним не цікавився, адже це виживалка, а я не дуже таке люблю. Думав я. Та по-справжньому познайомився з грою чотири місяці тому, коли вона набрала дуже багато голосів у виборах гри на каналі. І хоч вона зайняла лише третє місце, я вирішив дізнатись, що ж такого у цій грі. Плюс тоді була знижка і все. Вальхейм увірвався в десятку моїх найулюбленіших ігор просто з ноги. Я вже не сподівався, що мене може так затягнути щось, окрім Маунта. І, чорт, це було прекрасно. Та чому ж її не треба грати? Бо вона вкраде весь ваш час. Якщо у вас смаки на подібні ігри, як у мене, тобто Маунт, Стронгхольд, Готика, Древні скрутки, Відьмак і так далі, скоріш за все, Valheim вам зайде. І хто слідкує за моїм каналом, бачили, як різко змінилась кількість публікацій, точніше зменшилась, відносно, скажімо, грудня. Це при тому, що тоді вирубали світло і так далі. А все через Valheim. Я тільки те й хотів, що прийти з роботи і трохи пограти, а це трохи розтягувалось до п'ятої ранку і так щодня. До сьогодні. Зараз, коли я перелопатив гру вже зверху донизу, немає такого сильного бажання і я нарешті можу взятись до роботи. Тому, якщо у вас немає ніяких планів на життя, welcome to Valheim. А тепер я, власне, розкажу, що мене так зацепило, поговоримо про плюси, мінуси Валхейму, і я постараюсь зробити це без спойлерів, адже тут це дуже важливо. Настільки важливо, що я порекомендую вам далі це відео не дивитись, а просто спробувати все самому. Я серйозно, це найкраща і, на жаль, одноразова сторона цієї гри – пізнавати її. Але якщо ви все ще тут, погнали! Перш за все, Valheim пропонує захоплюючий світ з неймовірними пейзажами та надзвичайною увагою до деталей. Від засніжених гір до безмежних луків, зелених полів і небезпечних боліт. Кожний куточок цього інспірованого вікінгами світу залишить вас зачарованими. Рівень занурення та візуальний стиль Valheim дійсно неперевершений. Перенесе вас у світ легендарної скандинавської міфології. Як я вже казав, Valheim – це виживалка. Та не проста, де у вас немає ніякої цілі і просто треба вижити. Ви крутий воїн минулого, якого Одін засилає у десятий світ. Світ Валхейм, де колишні вороги набирають сили і треба з ними покінчити. Саме так. Це вся суть гри. Перемогти всіх ворогів і весь подальший геймплей будується навколо підготовки до бою з цими дуже непростими суперниками. Вся гра повністю базується на скандинавській міфології, так.
І ця витримка одного стилю дуже вдало виконана розробниками, тому це одна із найатмосферніших ігор, які я тільки грав у своєму житті. Графіка. Предмет вічного спору. Норм графіка у Valheim чи ні. Більшість із тих, хто вже грав, скаже, що це одна із невід'ємних частин, яка доповнює ту атмосферу, про яку я говорив. Вона самобутня та унікальна. Частинки світла і все навколо виглядає просто неймовірно, якщо ви пограли хоча б півгодини. Але багатьох людей відштовхує піксельність зображення. Запевняю, це відчуття у вас зникне, варто лише трохи пограти, тому графіка у грі чудова і саме така, як і має бути. десять із десяти. Ще один жирний плюс в копілку поінтів Валхейму – звук. Саунд-дизайн виконаний на найвищому рівні. На початку це буде справжній хорор, я вам обіцяю, і кожен новий біом принесе свої сюрпризи. Повинно пройти немало часу, поки ви не звикнете і не почнете розрізняти небезпеку від простого шелесту трави до реальної небезпеки. Музика в грі норм, тобто вона класна, все гармонійно вписується, але, на мою думку, її трохи мало. Вона класно, але швидко набридає. В цілому за звук в грі я поставлю дев'ять із десяти і рекомендую цю гру грати в наушниках. Так, звісно, будь-яку гру краще грати з класним звуком, але тут я прямо наголошую на цьому. Окрім повного занурення і атмосфери, це може врятувати життя вашому герою, а у цій грі помирати дуже погано. Про це я трохи пізніше скажу. Оптимізація – це велика проблема гри. Це стосується як онлайну, так і простих стандартних лагів. У мене не надпотужний ноут та вивозить Одіссею, Маунт, ер ді ар два і так далі. А з піксельною грою не дає ради. Суть у тому, що коли гра тільки починається, або ви відходите від свого поселення, бази, скажімо, в ліс, степ і так далі, все гаразд і працює стабільно. Та величезна купа об'єктів, які ви тут понабудовували в себе на базі, вони ж усі активні, тобто це не просто текстурка хати, а реально шматок стіни, з яким можна взаємодіяти, і так майже все в грі. Тому я розумію, чому воно лагає, але це не означає, що це непогано. На місці розробників я б доклав усіх зусиль, щоб у першу чергу вирішити саме цю проблему, бо ну, ну це реально бісить. Типу, ти хочеш побудувати щось дійсно красиве, грандіозне або дуже деталізоване і красиве, але розумієш, що потім просто не зможеш нормально тут же ж грати на своїй території. Звісно, це стосується лише середніх і слабких систем, хоча у нас на сервері є люди з дуже потужними апаратами, і вони теж скаржились, мов, от нащо ти тут так багато всього понабудовував? А от тепер самий сік. Починається гра з того, що вас відправляють у Валхейм розрулити Одінові проблеми, але дають вам тільки труси. Спершу все доволі плавно. До вас прилітає Хугін, вам все гарненько показує, розказує, типу йди позбирай каміння і палки, зробиш собі сокиру і так далі.
І тут починається магія, адже коли ти підбираєш якийсь новий матеріал, тобі відкриваються нові рецепти. Не знаю, може це моя недосвідченість виживачів, але ця система мене просто вразила. Я як божевільний шукав нових предметів, бігав, підбирав усе, що лежить, щоб відкрилось щось нове. І це було захоплююче відчуття. Але настає момент, коли ти ніби застряг. Ну просто немає більше нічого, але ти точно знаєш, що повинно бути. І просто рандомно крафтиш все, що тільки можеш, як раптом тебе починає засипати новими рецептами та кресленнями. Вітаю, ви скрафтили молот. Молот у грі буде вашим другом на всю решту гри. Це основний інструмент для будівництва, а воно тут, бляха, просто ідеальне. Знову ж таки, я не грав у всі ці ваші сини форестів, расти, даркести і, ну, хизи, що там ще. Це мій перший виживач, але будувати тут дійсно неймовірно. У вас є певні частини, із яких ви можете зробити що завгодно. О, вау! Серйозно, всі обмеження тільки у вашій фантазії і міцності об'єктів. Тобто ви не зможете будувати вічно вверх, як і в Майнкрафті, або щось неймовірно хитке. Все повинно мати опору, підпору або щось типу того. Але повірте, коли в перші години гри у вас будуть проблеми з тим, як накрити свою хату, як його там зробити, то вже всього через плюс-мінус триста годин ви будете будувати замки і величні зали і от це от. Я, напевне, зупинюсь, адже будівництво в цій грі прекрасне і саме цим майже, ну, вісімдесят відсотків часу я тут займаюсь, і можу говорити про це дуже довго. Тож, решту ви дізнаєтесь самі, коли зіграєте у цей абсолютний шедевр. А ми перейдемо до нових фішок і інших фішок. Скіли – ще одне чудове рішення розробників. Ідея не нова, але, на мою думку, найкраще. Більше всього я люблю, коли навички в героя ростуть по мірі використання їх ним же. Це дуже класно, майже пасивно і приємно. Анімація, коли той чи інший скіл виріс, прикольна, і це завжди так на секундочку піднімає тобі настрій. Також дуже гарно придумали зі смертю. Після поразки ваш персонаж просто відродиться там, де ви востаннє спали, або біля кругів, де ви починали. Але частина ваших скілів знизиться. І повірте, на пізніх та навіть середній стадії гри це дуже-дуже прикро, адже чим далі, тим важче прокачати той чи інший навик. А от злітають вони дуже швидко. Також класно придумали з ХП та витривалістю. Найважливішим, так саме найважливішим фактором успіху у грі є хавчик. Не броня, не зброя, не ваші скіли. Ні-ні-ні. Цибулевий суп, мед, морошка. Ось де криється вся міць і потужність вашого вікінга. Від того, яку їду ви будете їсти, буде залежати ваше ХП та витривалість. У грі є безліч різновидів хавки, а у вашого персонажа три комірки для неї. Потрібно грамотно розподіляти, враховуючи безліч факторів, що саме варто зжерти.
Іноді треба гарненько давати на п'ятку, тож ви закидуєтесь освіжаючим морозивом. Або вас чекає тривалий босфайт, то бикоящеровий пиріг вам в пику. Ну і так далі. Але на початку ви будете їсти тупо все, що попало. Малинку, грибочки, м'ясо якогось водного чи дикого вепра, ну ви зрозуміли. Механіка приготування їди дуже цікава і не викликає рвотного рефлексу навіть під кінець гри. А от що викликає, то це метали. Ні-ні, з ними все зрозуміло і класно. Хочеш дійсно хорошу зброю або надійний захист? Бери кирку і вперед. Але його потрібно ну так багато, що просто набридає його добувати. Особисто для мене це не дуже велика проблема, так, це чистої води грінд. Але тебе постійно будуть відволікати різні істоти, тільки но ти доторкнись до родовища, тому для мене цей процес не дуже болючий, але я знаю людей, яких реально вже нудить тільки від слова «мідь». Дуже й дуже непогана у грі фізика. Ні, я серйозно, ця ігруля на старті важить півтора гігабайта, що, ну, дуже мало. Але фізика приємна і достатня. Плавати на човні класно, персонаж рухається передбачувано, дерева падають прикольно. Ну, типу, це не хавок там якийсь, звісно, але для такої гри фізика класна, достатня, ну правда, норм. А тепер найцікавіше. Мультиплеєр. О, так. Ця гра цілком... Цілком... Хе-хе. О, так. Ця гра цілком і повністю прагне бути онлайн. Тобто, ну, звичайно, це дуже цікаво і страшно досліджувати все самому і таке інше, але, зізнаюсь чесно, робити це в компанії хоча б з однією людиною в сто разів краще і цікавіше. Коли ви граєте сам, у вас просто є конкретна ціль – перемогти всіх босів і на цьому все. Ну, хіба що там можна самому себе якось розважати, але не всі це вміють, а от гра з друзями приносить тонну додаткових плюшок. Найочевидніша – це конкуренція. Кожен хоче бути першим Рагнаром на селі. Саму красиву хату, найблискучіший обладунок, найсильнішу зброю, ну і отак далі. І от ви вже сидите і щось там будуєте, шукаєте в інтернетах цікаві ідеї, як би то зробити найприкольніше з усіх, або спасти товариша в бою, або бідкатися, жалітись, що тебе вбили по тупості кого-небудь. Ну кайф же ж! Також це дуже сильно полегшує, або як мінімум робить цікавішим грінд. Адже мідь потрібна всім, і коли ви йдете по неї удвох, наприклад, то це може з легкістю перерости у історичний регіт, як у мене це часто траплялось з сестрою. І окрім всіх цих чудовостей гри і неймовірної нордичної атмосфери, кооператив це просто, блін, обов'язково. Звичайно, чим більше людей, тим краще, бо більше конкуренції, а ще можливість будувати вже якісь общинні відносини. Наприклад, на нашому сервері у більшості є конкретне заняття, чим той чи інший займається. Тож ми зробили ринок і продаємо там свої товари. Наприклад, я розвожу тварин та продаю їх шкури та м'ясо, а мій сусід – фермер, який торгує всім, що тільки стирчить з землі і може рости.
А наш повар закупляється у нас і робить вже готові страви, на яких він, до речі, заробив цілі статки і тепер самий багатий чел на сервері. Ну це не точно. Ну і так далі. Тобто все це я розповів тільки для того, щоб ви зрозуміли, який неймовірний потенціал у цієї чудової гри. Адже починається все з простого підняття палки, яка лежить он там на землі. А через якийсь рік ігровий ви вже обираєте ярла у тронній залі. Не можу не сказати я й про численні моди. Так, гра повністю самодостатня, тут є все необхідне. Алло, маунт! Але з модами грати теж чудово. Ми разом з моїми вже тепер друзями зробили вже друге проходження, і воно якраз таки з модами. Не можу однозначно сказати краще з чи без, але якщо і будете їх використовувати, то прошу вас, не переборщіть, бо можна в собі все дуже сильно підпортити і, ну, просто останетесь без тих вражень, які закладали розробники. І взагалі, спробуйте спершу без. Чистий native Valheim – це прекрасно, а вже потім будете сібавити. Про цю гру можна ще багато чого сказати, правда, я можу говорити про неї годинами. Я дуже скорочував і видаляв цілими абзацами сценарій навмисно, адже дослідити самому все у цій грі – це скарб. Знаю, я вже про це казав. Не біжіть на форуми чи в YouTube, коли не знаєте, як далі бути чи що робити, просто пограйте. Трохи терпіння і зусиль, і гра вам сама покаже, що робити далі. І це найпрекрасніше, що тут є. Коли ти сам здогадуєшся, що ага, о, ага, ось воно де, тебе окриляє таке неймовірне відчуття, що ти хочеш знову і знову відкривати все нове і нове. І, до речі, розробники дуже молодці. Типу, гра вже не нова, хоча досі в ранньому доступі, але вони частенько її обновляють і приносять в гру нові фішки, чим повертають в гру тисячі степанів. Можливо, відос видається занадто компліментарним, та я дійсно, окрім оптимізації, серйозних проблем у ній не бачу. Є там різні дрібнички по типу вікінги не вміють плавати під водою. Ну, але ж ви знаєте, що це історичний факт, так що все гуд. Отже, підсумовуючи, Valheim – це гра, яка змусить вас погрузитися у світ вікінгів, повний небезпеки, загадок, незабутніх пригод. Ви будете досліджувати, будувати, боротись, виживати. Все це захоплюючий досвід, який варто спробувати. Так що не зволікайте, сідайте за комп, піднімайтесь на Валхейм, чи що. <laughs> Неймовірні пригоди чекають у вас. Вот. Так, знаю, відос називається «Чому не варто грати», але там не в дужках, так що давайте без цього всього, в коментарях мені тут не цей самий. Вас всіх обняв, приємної гри, дякую.